Вітаю вас, мої любі дітки! Дітки, відгадайте загадку. У садах, лісах буває, в жовті шати одягає, килим золотий вистеляє і сестрицю білу виглядає. Чи здогадалися ви, про яку пору року йдеться у загадці? Так, про осінь. Осінь, дітки, буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно, сади, парки ще зелені. Тільки починає де-не-де жовтіти листя. Помітно коротшають дні і довшають ночі. Сонячних теплих днів уже не так багато. На початку осені, у вересні, небо блакитне та прозоре. Згодом настає золота осінь, коли дерева стоять жовтим листям, як золотим. Це жовтень починає забарвлювати в різні кольори листя дерев. У світло-жовтий клени та берези, у червоний калину та горобину. Чарівними намистинками висять червоні плоди на калині, шипшині, горобині. Потім настає пізня осінь, коли на вулиці вже стає зовсім холодно, а на деревах майже нема листя. Часто дощить, після дощу холодно і непривітно. У листопаді бувають вже перші заморозки. Дітки, а як називається перший місяць осені? Ви були уважні? Так, молодці, вересень. Пам'ятаєте, як називається другий місяць? Жовтень. А третій, останній місяць осені? Молодці, листопад. Дітки, я пропоную вам послухати віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає рідний край. Дітки, я пропоную вам вивчити цей віршик про золоту осінь. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Склади осінній віночок». Вам треба назбирати маленькі листочки і викласти їх на аркуші паперу. Дітки, вам сподобалось заняття? Ми з вами сьогодні і спостерігали, як змінювалась природа восени, і вивчили віршик про осінь, і пограли в гру «Склади осінній віночок».